Вітаємо вас на ювілейній 20-й виставці франшиз OnTaxi. Сьогодні з якими новинами ви поділитеся з нашими глядачами? Що у вас цікавого відбулося з вересня місяців? Як ви розширили свою мережу?
Ми з гарними новинами, в нас прекрасний, чудовий настрій, у тому числі завдяки вам і тій атмосфері, яку ви створюєте на заході. А якщо брати із вересня минулого року, то ми запустили, у тому числі завдяки вашому івенту, ми залучили 6 нових міст по франшизному напрямку. Тому ми, в принципі, цілком задоволені.
По умовах, які у вас на сьогоднішній день умови для нових франшизій?
Умови в нас глобально не змінилися, вони залишаються досить цікавими, досить такими гнучкими. Тобто починаємо ми, якщо брати маленьке місто, зовсім маленьке, це 2,5% роялті. Якщо місто більше, місто, скажімо так, потенційно міцніше, то це близько 4.
Нагадаємо нашим новим глядачам, хто не бачив попередні випуски, у вас це не зовсім така класична франшиза, як всі звикли думати.
Да. Саме так, вона трохи відрізняється від того, до чого люди звикли, те, що вони стикаються, у тому числі у цьому павільйоні.
Так.
В нас немає паушального внеску, тобто ми не фіксуємо певну суму там, до досягнення певних показників. Тобто в нас одразу йде інвестиція у розбудову вашого міста безпосередньо. Тобто це ваш бізнес, він, звичайно, під нашим брендом, використовуючи наші там конкурентні переваги, технології, але це ваш бізнес, перш за все, це бізнес франшизи, це повноцінне партнерство. Відповідно, він вкладає з першого дня у розбудову свого міста.
Нагадайте, якщо людина заходить у місто, вона покриває повністю всю мережу чи ні?
Дивіться, в нас є певна політика, вона досить проста. Одне місто, один партнер. Якщо хтось працює в місті під франшизою OnTaxi, іншого франчайзі там не буде.
За ці півроку, чи були у вас випадки закриття франшизі в місті і щоб хтось новий туди зайшов?
Ні.
Тільки розбудовуєте?
Не все йде там так, прямо такими темпами. Є міста, які потребують, скажімо так, деякі міста потребують рестарту, деякі міста потребують якихось наших залучень, наших можливостей. Десь в якомусь місті там треба просто там кардинально перезапустити. Такі випадки є, це природньо. Нікуди від цього не подінешся. Ми не будемо ніколи розповідати, що там все, ти прийшов і все в тебе злетіло. Є просте, звичне правило для будь-якого бізнесу. Хто працює, як правило, той досягає успіху.
В яких містах ви зараз плануєте? У вас є фокус уваги розбудови мережі?
Діючі? Ні, саме нові.
Ні, саме нові міста, де ви б хотіли зараз знайти партнера.
Дивіться, зараз ми будемо стартувати в Бучі, Київська область. Ми плануємо стартувати Богодухів, Харківська область, Знам'янка – це Кіровоградська область, а Макаров – це Київська область. Ну, в принципі, на даному етапі це те, що вже в нас має конкретний франчайзі, ми маємо конкретний шлях, до чого ми йдемо. Тобто ми вже перейшли до стадії підключення міста, тестування міста і, відповідно, місто повністю налаштовано в нашій системі до повноцінної роботи.
Скільки хотіли б до кінця року підключити міст нових?
Якщо брати до кінця, в нас залишається приблизно 8 місяців, то десь 24 франшизи, 3 на місяць. Це гарний, нормальний темп, який ми цілком підтримуємо.
Чи планує OnTaxi виходити на європейський ринок?
Ми не тільки плануємо, ми у минулому році запустилися у місті Прага, Чеська Республіка.
Я так розумію, також є і запит, і можливості підключення нових країн.
Запитів дуже багато, особливо по тим країнам, де, на жаль, опинилося зараз багато наших співвітчизників. Це, ну, не будемо там приховувати, це насамперед Польща. Це найближча сусідня наша партнерська країна, де, звичайно, це має місце бути.
І які плани компанії?
Ми плануємо, скажімо так, впевнено крокувати Європою, Азією, Африкою із багатими, пропонувати наші вже готові реалізовані технічні рішення, а ми продаємо, по суті, готові рішення для сервісів таксі.
Чи буде ціна для європейського ринку така сама, як для українського?
Ні, вона буде відрізнятися, там своя специфіка, там трохи інша модель. Я думаю, що не досить там релевантно порівнювати, наприклад, благополучно, там, хай відносно там, європейську країну, у якій принаймні немає військових дій. І зараз порівнювати, на жаль, ті умови, в яких ми зараз працюємо в Україні, знаходячись. При цьому в минулому році, у грудні місяці, ми підключили місто Костянтинівка. Якщо ви там станете на такий собі холм, ви будете бачити Часів Яр, далі Бахмут. Ви розумієте, які ці умови, і в цих надзвичайно важких умовах люди працюють. Як водії, так і клієнти.
Скільки треба від моменту прийняття рішення, що ви починаєте працювати, до інтеграції в повноцінний після тестового, ну, процес тестового режиму до моменту вже запуску готового бізнесу на локації?
Десь приблизно, якщо все, да, давайте так, щоб все було якісно, без з картографією, з працюючим пейментом, ефіром, приблизно 3 тижні.
Від моменту рішення.
Від контакту, від первинного контакту, якщо ми знайшли розуміння, працюємо, робимо.
Так це виглядає.
У вас в компанії є дві пропозиції, дві бізнес-моделі.
Дві бізнес.
Можете, будь ласка, розказати про них?
Дивіться, в нас є дві гілки бізнесу. Так? Є гілка Direct, прямої моделі. Це куди компанія приходить самостійно, компанія працює і розбудовується самостійно. І є модель франшизи, де все це те ж саме робиться, але у партнерстві із франчайзі. Тобто в нас отак.
А в Ужгороді який кейс?
В Ужгороді кейс, я вважаю, непоганий. Перший обласний центр, що став франшизою. Це був такий експериментальний шлях. Місто по своїм фізичним параметрам, воно цілком задовільняє. Тобто воно приблизно 100-110 тисяч. Це, якщо ви знаєте з курсу географії, найменший обласний центр в Україні. Тому, в принципі, було вирішено експериментальним шляхом спробувати розбудовувати його у партнерстві. Що, власне, і було зроблено.
Наскільки успішне це було партнерство?
Я оцінюю на даному етапі його як середньої успішності.
Все ж таки будете залишати цю бізнес-модель і далі розвивати в маленьких містах франшиза, в великих містах пряма.
Я думаю, що згодом можна розглядати. Все, в принципі, індивідуально. Я ж кажу, підкреслюю, ми дуже гнучкі. Тобто є конкретний партнер, є конкретне, скажімо так, його налаштування на процес. Ми спілкуємось, ми відпрацьовуємо взаємодію, умови, схеми, показники, результати, до яких ми маємо прийти.
Ви як компанія, яка продає франшизи, що залишається у зоні відповідальності вашій, коли купується франшиза, і які обов'язки у франчайзі?
У нас залишається, ну, по-перше, якщо ми візьмемо, ми на себе беремо досить немало. Тобто ми на себе беремо технічну частину, це і функціонування додатків, це функціонування CRM-системи, це функціонування телефонії. Це все в наш власний ресурс, тобто він не залучений. Це наш власний ресурс, український на 100% продукт, розробка, телефонія, ніякого аутсорсу, все власне. Ми підтримуємо звичайного кожного франчайзі. А якщо потрібно, маркетинг, retention програми. Ми підтримуємо з боку зору там, піару, ми підтримуємо взагалі абсолютно. Підказуємо, ніколи там не відвертаємось. Якщо ми можемо щось зробити, допомогти, ми це робимо.
А франчайзі, в свою чергу?
Франчайзі ключове, як на мене, це адміністрування процесу, це перше. І головне, як і у любого там будь-якого, да, бізнесмену, спіймати оцей баланс. Коли ти знайшов баланс між пропозицією та попитом, якщо це трансформувати на таксі, то коли ваші бажаючі клієнти поїхати з вами, вивозяться вашими водіями, і ви, відповідно, як франчайзі, заробляєте на комісії.